Вже почалось. Всім привіт, ви на каналі Яганка. Це теж нам, це знову невеличкі новини. Перепрошую за знову, що мене довго не було. А точніше, довго о, не було. У нас розрядився планшет.
Ну так відбувається, бо ти кидаєш, а він маленький.
А поставити на зарядку. Я його ще тільки вчора поставила.
Наступного разу
Він швидко заряджається.
із-за того, що Саша кричала на тебе, я залишила Даню тут. Так би я йому не дала би це зробити. А так він бачиш.
А от
Давай піднімемо, прогладимо.
поставити я не завжди співаю, тому що то уроки, я інколи я роблю уроки, якби я більше сиджу в телефоні.
Примажемо утюжком.
Так що, як я вам казала, нагадую, що в мене є Viber канал та Telegram.
Ну він ще маленький.
Як знайти його, ви знаєте. А якщо не знаєте, то зараз покажу.
Тато теж так робить, розчесується, да?
Е, ну, я зрозуміла, що не покажу. Ну, я виложувала відео.
Ми тобі нову купимо.
Якщо ви, ви ж пам'ятаєте те відео, я виложувала, як знайти мій Viber канал та Telegram. Там просто Viber канал. Але я туди так само кину Telegram канал, тому що Viber канал та Telegram в мене на телефоні. А це якби планшетик. Вибачте. Я не можу нормально, я не можу вибрати нормальне лице.
Где вона? Що ми
Так. Ну, а на цьому все.
Так ми
Я зроблю я зараз.
Саша?
Потім ви проголосуйте, про що буде відео. В Роблоксі чи в Гачі.
Та вона гуляла, все добре.
А може взагалі не подивимось в чому.
Без сіми. Так от
Ну, давайте па-па-па-пам.
чотири. Набігала.